У Луцькій громаді визначили вісім закладів дошкільної освіти, які працюватимуть влітку як чергові, розповів директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар, які саме не називає з міркувань безпеки. У цьому черговому дитсадку дітей прийматимуть з наступного тижня, розповідає вихователька Наталія Луцан. Каже, їхній дитсадок відвідуватимуть дітки з усього мікрорайону. Говорить, влітку багато часу проводять з вихованцями на вулиці.
Протягом всього чергового садочку теж я буду працювати. Спочатку потрібно налаштувати дитину на те, що тут такі самі дітки, як і ви. Не потрібно боятися. Ми любимо всіх дітей. Кожна група виносить собі столики, стільці, та діти проводять всі заняття на вулиці за сприятливих погодних умов.
Мені цікаво в садочок ходити, бо я тут пишу прописи, навчаюся. Світлофор можемо грати. Ми можемо в піску гратися, лазити, качатися.
Мені шість років. Е, У мене на щиці намальована полуничка, бо сьогодні день полуничок. Сьогодні ми багато їмо полуничок.
Цей дошкільний заклад у період чергування готовий прийняти триста вісім дітей, каже директорка Юлія Сусоловська.
Охоплено всіх дітей і всіх бажаючих в нашому мікрорайоні. В кожному закладі попередньо було проведено опитування. Педагогічний колектив забезпечений повністю кадрами. Директори з наших мікрорайону садків забезпечили і допомогли нам своїми вихователями.
На випадок оголошення повітряної тривоги є укриття, розповідає вихователька Оксана Свінтуховська.
Воно поділено на зони, кожна група має своє відповідне місце, вони навіть у нас підписані красиво, на двісті квадратів. Діткам всім достатньо місця, так само і всім працівникам.
Під час знімання оголосили повітряну тривогу.
З дванадцятого червня по третє серпня будуть працювати вісім закладів освіти, дошкільної освіти у межах територіальної громади і з першого липня по третє серпня шість. Яка плата визначена була за харчування, така і є. А все решта, відповідно, потреба на отримання закладу дошкільної освіти бере на себе Луцька міська рада.
Каже, у чергові дитсадки Луцької громади батьки записали дві тисячі двісті дітей. За необхідності можуть прийняти ще. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.